Ще один гість у Києві – Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Знаєте, серед жителів Києва, ну, жарт, але перевірений вже практикою, що коли Кіт Келлог приїжджає, то росіяни не гатять по столиці, і він як частина ППО. Все ж таки, яка ціль його візиту цього разу?
А ну, знаєте, от я якраз зараз перебуваю на заходах Ялтинської європейської стратегії, тому, можливо, ви чуєте, там трошки є шум на задньому фоні, то, власне кажучи, ці декілька найближчих днів це буде велике міжнародне зібрання в Києві, і Кіт Келлог, переконаний, буде важливим учасником цих заходів. Його голос як представника американського лідера, сказаний на майданчику Ялтинської європейської стратегії, має бути почутий і в Вашингтоні. І в даному випадку його приїзд – це так само, як ви вже пожартували, це певною мірою гарант спокійних ночей для киян, тому можна порадити, да, відсипатися, поки є представник президента США в Києві. Хотілося, щоб він тут перебував на постійній основі, як жартував наш президент на цю тему, але, звичайно, набагато дієвіша є система ППО, яка підкріплена найсучаснішими комплексами, які дозволяють збивати американські, в тому числі ракети, які дозволяють збивати російські ракети, російські шахеди, російські крилаті ракети і так далі. Тобто спільна система ППО.
Про системи...
З першого дня повномасштабного вторгнення Україна пропонувала закрити небо над Україною, в тому числі використовуючи винищувачі сил НАТО і системи наземні комплекси НАТО, ППО-системи наземні НАТО, для того, щоб хоча б частина нашої території була закрита від російських дронів, від російських ракет. Зараз ми вже в ситуації, коли частина натовського повітряного простору під загрозою російських ударів. Тому давайте просто створимо цю парасольку нарешті спільну. І це точно дасть спокій і членам НАТО, і українцям.
Про кілька систем ППО домовилися під час засідання на ювілейному Рамштайні 30-му. І от переглядаючи, що ще домовилися, я так зрозуміла, що наші партнери готові вкладатися здебільшого в виробництво дронів, інвестувати і самі виробляти. Як в Офісі президента оцінюють цю підтримку партнерів?
Ну, давайте так, Офіс президента очолює Андрій Єрмак, звичайно, його комунікації є дуже регулярною, він про це постійно каже. А в даному випадку є позиція всієї нашої держави, яка полягає в тому, що Україна готова бути арсеналом вільного світу, тобто виготовляти зброю не тільки для своїх потреб, щоб стримувати російську агресію, але також для потреб країн-партнерів. І ми бачимо, що потреба в цих видах озброєнь, систем ППО, зокрема, вона зростає. Те, що в польському повітряному просторі було 20, 19-20 російських дронів, Це тільки початок. В цьому виді зброї точно зростатиме Україна, Європи. Виготовляти і інші види.
Пане Сергію, я прошу режисерів наших перевірити зв'язок. Переривається. Протестуємо зараз зв'язок. Ми говоримо з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента України.
Чому він переривається?
І ми обговорювали візити високих осіб Кіта Келлога та президента Фінляндії. Так, мені кажуть, що ми відновили зв'язок. Пане Сергію, так, перервався наш зв'язок. Ще одне питання щодо Рамштайну. Після того, як лідерство на себе взяла Європа замість Сполучених Штатів Америки, як функціонує контактна група?
Я не знаю, чи чули попередню відповідь, але вона полягала в тому, щоб виготовляти зброю для країн-партнерів, тому що Україна має досвід, як стримати ворога в повітрі, як збивати російські ракети, російські дрони, і за рахунок спільного повітряного щита ми готові забезпечити цими дронами-перехоплювачами і іншими видами систем ППО наших партнерів, але для цього ми маємо мати спільне фінансування цих проєктів. Тому це один з прикладів такої кооперації. Що стосується Рамштайну, то ми проходимо через певний етап, я думаю, усвідомлення нових реалій з боку американської адміністрації і їхня участь в Рамштайні. Моя особиста думка буде зростати, тому що спільні виклики, вони тільки збільшуються. А сподівання на здоровий глузд з боку Росії, вони зникають. Вони хочуть далі ескалації, хочуть далі воювати. Відповідно, спільний простір безпеки, потреба в ньому буде наростати. І ніхто, як Україна, не захистить спільні цінності, спільний простір краще. Україна – це перший, хто зустрічає ворога і зупиняє ворога на наших кордонах, які, по суті, вже є спільними кордонами Об'єднаної Європи і НАТО. Тому інвестиції в оборону України – це інвестиції в спокій європейців і навіть американців.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента України.